Привіт, дошкільнята! Давайте з вами відправимося до осіннього лісу на прогулянку і дізнаємося, як звірі до зими готуються. Гарно в лісі восени. У більшості тварин до зими відростає густе і пухнасте хутро. Звірі турбуються про утеплення свого житла. Малята, ану ж бо відгадайте, кого я побачила? Хоч тваринка ця мала, хвіст у неї, як мітла, вуха гострі, наче стрілки. Це руда пухнаста білка. Білочка живе в теплі, у гніздечку чи дуплі, мхом, сухою травою старанно вистеляє. Їжі там чимало має, бо старанно припасає. Жолуді, гриби, горішки, ягоди і шишок трішки. І ховає це повсюду. Як не з'їсть, то знайдуть люди. Навесні насіння це проросте в деревце. Стрибає, а не жабка. Любить капусту, а не коза. Хто це? Так, це заєць. А ось і зайчик-пострибайчик. Він не мав ніколи хатки, де той затишок шукати, а зима прийде холодна, зла, вреднюча і голодна. Ні морквинки, ні капусти, всюди голо, всюди пусти. Але шубку він придбав, сам про себе все ж подбав. Шубка ця, як сніг біленька, а ще й бігає швиденько. Як спасатися він знає, що є сили, утікає, а як дуже вже злякався, під ялинку заховався. А ось і їжачок, бачить, ліс позолотів, листя він збирать побрів, буде ямку ним мостити, щоб в теплі зимою жити, тобто спати у теплі, а не на сирій землі. Треба листячка багато, щоб була тепленька хатка. Восени він наїдається, добре жиром запасається, круглим він стає, як м'яч, товстим і тугеньким, бач? Зимою спить і спить, бо жабки, миші, ящірки, різні комахи, черв'ячки, якими він ласує, з наступом холодів теж ховаються у затишні місця.
Ведмідь старанно готує свій барліг під корінням дерев чи в сушняку. Ведмідь всеїдна тваринка, їсть корінці, ягоди, дрібних тварин, рибу, яйця комах, мед диких бджіл. Взимку такої їжі немає. У ведмедя відкладається багато жиру під шкірою, і він залягає у зимову сплячку. Відгадайте загадку. Їсть мишей, а не кіт. Живе в лісі, а не вовк. Рудий хвіст, а не білка. Хто це? Так, це лисиця. Лисиця і вовк вистеляють свої нори мхом і хутром. Їжу вони не запасають і в сплячку не впадають. Лисиця полює на мишей, зайців та інших дрібних тварин. Вовк же нападає на великих лосей, оленей, диких кабанів. А як же готуються до зими лосі? Лосі взимку не впадають в сплячку, шерсть стає густішою. Щоб пережити холоди, лосі накопичують внутрішній жир, щоб пережити період, коли їжу знайти важко. В кінці листопада вони скидають свої роги і до весни відростають у них нові. А як же готується до зими барсук? Діти, барсук дуже відповідальна тварина. В першу чергу лагодить своє житло, риє нові ходи, утеплює норку, згрібає туди велику купу листя, трави і дрібних гілочок, влаштовує і лягає спати на всю зиму.